Шановний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, я вам дуже дякую за те послання, де ви говорите, що ви залишаєтесь, Ірма Миколаївна, однією із найкрасивіших жінок у світі. Точніше, не так. Ви написали, ви залишаєтеся найкрасивішою жінкою у світі. Мене це здивувало, тому що я скажу вам так, у нас в Україні всі жінки дуже красиві. Я одна серед них. І скажу, що багато а, жінок, не тільки українок, американок, польок, чешок, француженок, італійок. Всі жінки по-своєму красиві. Я вас дуже прошу захистити нашу красу, нашу безпеку, і щоб ми не переживали, що комусь із нас на голову впаде російська ракета. Тому я вас дуже прошу. Нам треба для України тисячу ракет «Атакамс», тисячу ракет «Гарпун», тисячу, е, чи скільки зможете, е, «Хімарсів», тисячу «Насамсів», два мільйона професійних автоматів, десять мільйонів набоїв до них і тисячу е, дронів Great Eagle. У нас в Україні, знаєте, як говорять? <laughs> Подружка моя так говорить. Любиш – докажи. З великою повагою, українська журналістка Ірма Крат.